Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливе, про їжу. Адже кожному з нас подобається смачно поїсти. А чи знаєте ви, що їжа може бути корисною і шкідливою? Від цього залежить наше здоров'я, настрій і навіть сила. Послухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського «Хлопчик і цукерки». Хлопчик дуже любив цукерки. Він їв їх щодня і відмовлявся від супу, каші та фруктів. Одного разу хлопчик занедужав. Не мав сил бігати, гратися, сумно і навіть перестав усміхатися. Лікар сказав, треба їсти овочі, фрукти, кашу, молочні продукти. Вони дають силу і здоров'я. Хлопчик послухався і знову став веселим і бадьорим. Дітки, чому хлопчик часто хворів і був сумний? Що він їв найбільше? Які продукти допомогли йому одужати? Чому корисно їсти овочі, фрукти, каші? Що ви любите їсти вдома? Пограємо в мовленнєву гру під назвою «Корисне, некорисне». Я буду показувати картинки, а ви будете казати, якщо продукт корисний, промовляємо «це корисно, бо дає здоров'я». Якщо не корисний, кажемо «це шкідливо, бо псує здоров'я». Почнемо. Яблуко. Це корисно, бо дає здоров'я. Морква. Це корисно, бо дає здоров'я. Чіпси. Це шкідливо, бо псує здоров'я. Молоко. Це корисно, бо дає здоров'я. Газована вода. Так, це шкідливо, бо псує здоров'я. Груша. Так, це корисно, бо дає здоров'я. Молодці! Тож надто багато солодкого – це дуже шкідливо. Дітки, виконаємо вправу на розвиток мовлення під назвою «Закінчи речення». Я буду починати речення, а ви закінчувати його. Я люблю їсти, бо фрукти корисні, тому що Молочні продукти дають нам. Якщо їсти багато цукерок, то я їм фрукти та овочі, тому що. Молодці, дітки, ми сьогодні дізналися про їжу. Як треба харчуватися, щоб добре почуватися? Хочеш ти здоровим бути, їж овочі та фрукти. Кашу й молоко вживай, правила ці пам'ятай. До зустрічі, дітки!